Сьогодні консервуватимемо заправку для борщу на зиму. Знаю, цей рецепт сподобався дуже багатьом моїм глядачам. Напишіть, чи готували ви вже таку заправку, і поділіться враженнями. І коли я дуже зайнята або готую борщ моя дочка чи чоловік, то така заправка дуже прискорює процес приготування борщу. І на приготування витрачається десь 20 хвилин. Найкраще готувати таку заправку в період молодих овочів всередині літа, вона буде найбільш ароматною, смачною і насиченого бурякового кольору. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для приготування борщової заправки я продублюю під відео. Спочатку підготую овочі, вимила їх і почистила. Одразу беру кастрюлю, в якій буду варити заправку, і починаю пропускати через м'ясорубку томати. Додаю сіль, цукор. Так як у рецепті не використовується оцет, нам потрібно достатньо кислоти від помідорів, і я ще додам томатну пасту. Тут же на ваш смак можете додати половину порції томатної пасти, мені подобається саме так. Добре перемішую. В мене дуже зручна терка на м'ясорубці, вона мені допоможе натерти овочі дуже швидко. Натираю всю моркву, потім весь буряк, перемішую. В мене каструля трохи замала, але більшої каструлі в мене, на жаль, немає. Ставлю її на великий вогонь. Тепер нарізаю цибулю. Робіть це так, як ви нарізаєте для борщу, я ріжу просто кубиками. Відправляю в каструлю. Тепер нарізаю солодкий перець. Також додаю до інших овочів і перемішую. Додаю олію, перемішую, роблю маленький вогонь, накрию кришкою так, щоб залишився невеликий зазор і виходила пара. Залишу овочі десь на 30-35 хвилин. Щоб вони добре протушилися, дивіться, яка красива за кольором стала борщова заправка. Тепер додаємо дрібно нарізаний часник для запаху, знову перемішую, протушу ще 5 хвилин і тепер буду розливати по банкам.
Банки і кришки я заздалегідь простерилізувала. Як я це роблю в духовці, дивіться в описі відео. Розливаю борщову заправку. Спочатку заповнюю банку овочами, практично до верху шийки. Обов'язково додаю трохи рідини, щоб всі овочі були повністю нею накриті. Якщо на останній банці рідини у вас не вистачить, додайте трохи окропу. Закручую кришки. Перевертаю, закутую і так залишаю повністю охолонути. Тепер давайте швидко покажу, як приготувати борщ з такої борщової заправки. У мене вже приготовлений заздалегідь бульйон. Я дістала м'ясо, порізала на невеликі шматочки, а бульйон процедила. Ставлю, щоб він закипів. У мене тут 4 літри бульйону, або візьміть 4 літри води, якщо ви будете готувати пісний борщ. Картопля нарізана кубиками, так вона дуже швидко звариться. Доводжу картоплю майже до готовності. Після закипання вистачило буквально 2-3 хвилини. Додаю борщову заправку. Шматочки нарізаного м'ясом, з якого варився бульйон. Одразу капусту. І зелень. Доводжу все до кипіння. Можна було додати ще заздалегідь відварену або консервовану квасолю. Коли борщ закипить, пропускаю через прес пару зубчиків часнику для аромату. Буквально півхвилини ще даю борщу прокипіти, накриваю кришкою і вимикаю вогонь. Тепер борщу потрібно дати настоятися хвилин 20, щоб аромати добре змішалися і можна обідати. Звісно, ви можете готувати за своїм рецептом. І, до речі, взимку ви теж можете робити такі заготовки, щоб полегшити собі приготування борщу в ті періоди життя, коли ви дуже зайняті.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!